Друзі, доброго дня, вітаю вас. Бажаю вам щастя, миру, здоров'я. Ну що, бережіть себе. Бачу, сьогодні дуже масова була атака на Україну від п'ятої години ранку. Давайте подивимося, чи ще буде таке. Ну, я казала, що воно буде таке. Давайте подивимося, чи ще таке буде. Чи ще таке у ближчий час, чи буде така небезпека, як була сьогодні. Давайте будемо дивитися. Покажіть нам, будь ласка, <clears throat> чи буде на Україну ще така небезпека і атака. Покажіть. Ну, здають інформацію, конкретну інформацію здають. Конкретно здають інформацію, друзі. Де йде щось нове, де йде щось нове і там здають. То, що кажуть, що якась помста, ні, це ніяка не помста, друзі. Ніяка не помста, ні нічого, це просто е, йде допомога від союзників і передають інформацію, е, що вона йде, куди вона йде, аби вона не дійшла до місця призначення. Приміняють силу. Ну так, бачите, що... Чому це роблять? Бо йде щось нове, нове, щоб це умертвити, вбити, щоб обезсилити війська. Бачите? Бо щоб не було сили, не підсилити на фронті хлопців, ЗСУшників, королів, рицарів, рицарів жезлових, аби вони не мали сили. А от, а є ті, во, є ті, які здають, бачите, інформація, які здають, передають інформацію, де щось нове приходить. І це і прямо в ціль б'ють, бачите, нищуть. Прямо в ціль нищуть. От така, така, така ситуація. Обезсилити, аби до лінії фронту не доходило. Аби не доходило, не, не, не підсилювати Україну. Так, чи буде в ближчий час, чи буде в ближчі дні ще така повторна атака? Передають, що сто ракет, сто шахедів гаратало. Ну, було чути, було чути. Навіть тут, де я, було чути. Збивали.
По енергетиці будуть лупити. По енергетиці можемо мати проблеми з світло, світлом. Богу дякувати, що ще тепло, бо може бути, в двох напрямках будуть бити. Бачите, по теплоенергетиці і по, і по світлі, і по теплі. По, дві, по, по двох сторонах будуть бити, в двох напрямках цих будуть бити, аби люди не мали, бо йде ближче до зими, що не встигнуть відновити це, розумієте, о, бо йдуть вже помаленьку, ну так, через місяць вже в нас буде відчуватися, як не як. І що ви бачите, і світла не було, і тепла не було. Чому? Бо он тут двійка жезлів, там, де тепло, і там, де, бачите, світло і тепло. Будуть бити. Що буде летіти? Що буде летіти? Що буде летіти? Дрони. Дрони і ракети. Дрони і ракети будуть летіти, бачите? Пентаклі, дрони, мечі, ракети. Дрони і ракети будуть летіти. То саме буде. Будуть жертви. Люди, будьте дуже, дуже обережні. Будьте дуже обережні. Вже буде, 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 буде ще, буде ще, дивіться. З кораблів десь будуть. З кораблів будуть випускати ракети, ну і дрони. Так, давайте подивимося. Не буду я по кожному місці. Давайте подивимося. Захід, північ, схід, отако центр. Давайте подивимося, де, де буде найбільша небезпека. Захід, південь, північ, схід і центр. Захід, південь, північ, схід і центр. Покажіть, де найбільша буде небезпека. Захід, північ, південь, схід, центр. Захід буду, будуть жертви, буде попалання. А, друзі, всюди, всюди, всюди. І на центр показало по всій території, по всій Україні, по десятці пентаклів. Захід, карта жертви повішений, північ, трійка мечів удари ракетні, південь, колесо фортуни як було, так і є.
Схід. Бачите, летіти буде, ще там, де окупація, буде більше. Центр. І центр по всій Україні, каже, буде. По всій, друзі, буде Україна, буде по всій, буде летіти і, бу, і, і будуть ще й проривати і наступати. Будуть ще й на, проривати і, нас, і наступати. Ой, Господи, поможи, поможи заспокоїти це, поможи це заспокоїти. Так, давайте Росія. Яка буде ситуація в Росії відповідно? Яка буде ситуація відповідно в Росії? Покажіть, яка ситуація буде на території Росії відповідно до цой, до цих ударів по Україні і яка буде ситуація в Росії. Ну, вони накопичили дуже, дуже сильно, ви знаєте, вони назбирали. Туз пентаклів, сонце, сила. Вони назбирали собі, вони назбирали собі зараз, щоб це бомбити. Вони назбирали. Ну, летіти теж буде, по двійці мечів буде летіти, але е, будуть збивати. Ой, Боже. Ну, теж буде там, буде летіти. Давайте подивимося на, на е, Москва. Яка ситуація буде в Москві?
На Україну буде летіти всюди. Тут буде, де пригранична зона, будуть, буде, буде летіти, будуть бої. От Білгород, Курськ і так далі. Тут мені показує, але я не буду то говорити, бо то не потрібно. Буде, тут будуть бої, тут буде летіти, і тут будуть і вони самі свої міста знищувати. Давайте подивимося Москва. Ситуація у Москві. Яка буде ситуація у Москві? Ну, бачите, десь, десь щось буде. Москва дуже велику роботу веде на рахунок того, аби, бачите, взяти шанс на розмову і на переговори. Взяти шанс, дуже велику роботу проводить, але щось ограничення не може добитися того результату, якого хоче. Так, не може добитися того результату. Ну, теж щось, щось буде по території, буде щось, бачите, дев'ятка мечів, вісьмерка мечів, щось теж може туди долетіти. Щось може туди долетіти. Теж буде примінена сила. Дев'ятка мечів, десятка мечів. Щось буде, буде летіти і, в, і на Москву щось, друзі. Буде летіти. Не буде Україна просто сидіти і під цими ударами. Буде і туди летіти, в ту сторону. І теж може десь бути попадання, і теж можуть бути жертви. Теж можуть бути жертви. Яка ситуація Покровська? Покажіть мені, яка ситуація Покровська? Чи змінилося щось? Яка зараз ситуація у Покровську? Яка зараз ситуація у Покровську? Ну, сунуть, сунуть, бачите, бачите, мечові сунять, сунуть. <coughs> Але щось таке станеться. Бачите, змінилося. Я робила до повнолуння, то й каза... карти показували, що зайдуть на територію. Тут, що мені показує, теж, бачите, ця територія, ця територія, королі, рицарі мечові, але вони відвернуті вже від цієї території. В саме не зайдуть. Щось станеться, що їх розіб'ють там. Там вони і лишуться. А хто зможе, то втіче, буде тікати назад, не йде вже вперед. Щось буде, якась зупинка, буде якесь правосуддя. Рицарь мечів, правос... справедливість і десятка мечів.
Вони розвертаються, не йдуть вже в ту... В, так, на цій території. Бач, так само тоді показували, що вони лицем йдуть, до, на, на, заходять в тери, на територію. Зараз показує територія, але щось станеться, правосуддя он, правосуддя, і вони відвертаються, і, і хто зможе втікти, то втіче. А хто ні, то там їх розгромлять. Там їх розгромлять. Дай би Бог, що вони не зайшли. Ну, повинні, повинні втримати, повинні втримати. Дуже важко, але повинні втрима, повинні втримати. Україна повинна втримати. Майже вже, знаєте, така ситуація там в Покровську. Ой, що робити? Чи виходити з Зе Се У звідти? Чи що, двійка мечів? Чи йти? І тут щось, не знаю, щось станеться. Не знаю, що. Тут не пока-, просто показано правосуддя і тримали тяжко дуже, багато загиблих є. І щось коорди-, вже, вже, вже зібралися відходити назад. Військо українське. Бо попа-, в тупіку вже. І тут щось, я не знаю що, щось станеться, що російські війська розвернуться. Та дав би Бог. Дав би Бог. Ви бачите, тут ні звідки не візьмися, получається сила в, у, в Україні. Сила в Україні. Тут вже Україна була. Українські війська, двойка пентаклів ледь-ледь втримували. Треба було відходити, бо тому що попали в, ту, в тупікову ситуацію. Треба було відходити. І от-от з рота вже виходило від президента, від Зеленського наказ на, на, від, на, відступ, на від, відступити з території. Тут щось станеться, що тут Господь Бог так дасть, що сил, королева жезлів, туз жезлів. Не знаю, що таке. І от прийде справедливість на цій території. На цій території приходить справедливість. І бачите, рицарі мічів з цієї території, території відходять, йдуть, відходять правосуддя і розгром.
Дав би Бог, дав би Бог, щоб зупинити, зупинили. Дав би Бог. Ну, отаке, друзі, отака ситуація в нас в Україні. Що ми маємо знати? Скажіть нам, що ми маємо знати, українці, що ми маємо знати? Поки скажіть нам вищі сили, що ми маємо знати? Що ми маємо знати? Що самі українці мирні мають знати? Сила в Україні є і буде. Бачите? Ви сильні. І сила буде. Туз жезлів і карта сили. Ви втримаєте ситуацію цю. Ви зможете її втримати. Ви зможете її втримати. Ви можете. Ви можете. Ви можете. Так, каже, буде важко, бо тому що будуть, бачити, цілити, знов то саме, будуть бити, цілити по інфраструктурі, по теплу, по, по тепломережі, по електроенергетиці, це так. Але ви втримаєте двійка пентаклів, ви втримаєте, сила на вашій стороні, вони, вона вас не покидає. Ви знаєте, ви, ви зможете це вистояти, ви зможете це вистояти. Вірте, вірте в себе, вірте в вищі сили і боріться до кінця. Дуже багато Д Р Г, дуже багато е, йдуть, так, які, які е, працюють на цю війну, бачите, дуже багато є ще на території, і вони пролазять, ну, це ті Еф Ес Бе і так далі, групи оті ДРГшні, вони є, вони які працюють на війну, куди йти, куди то, але ви будете їх виловлювати. Карта буде вестися з ними боротьба, буде, будете, буде, буде, будете виловлювати, вірте в себе, не розчаровуйтеся, сила, сила вас не покидає. Ну, звісно, дьявол хоче окупувати ще більше нових територій, буде стрімитися до цього, але рицарі е, жезлові так само будуть вести боротьбу. Будуть вести боротьбу. Буде все робити, щоб вони відступали. Бачите, дьявол буде все робити, щоб Зе Се У відходило назад, відступало з е, Освобождали е, ці, освобождали територію. Може, буде того так все робити, аби де Україна зайшла, може так як Курська, чи ще нові території, де Україна зайшла на, на нові території, і дьявол скаженіє для того, щоб Україна покинула ці території, звільнила ці території. Дуже важко буде нашим хлопцям, але будуть триматися, будуть триматися. Дуже важко, але буде скаженіти. Буде скаженіти, все робити, пакості робити, і аби, аби знищити тих хлопців, які на тій стороні, які на Курщині і на Білгородщині, буде їх на них кидати всяку, весь, що має, що має буде кидати, щоби вони відійшли. Яка буде ситуація в, в хлопців З С У на тій стороні, на що зараз йдеться ця операція, як вони будуть себе, чи зможуть вони там втримати це все, як буде хлопцям, ЗСУшникам на тій стороні. Ну, двійка пентаклів, двійка пентаклів. Важковато, друзі, ну, ну, ну війна, ну війна, але повинні, вони себе якось так, знаєте, самі під цей, самі піднімають собі настрій. Двійка пентаклів, двійка, двійка мечів. Стараються то все втримати, стараються, і що би там не було, що би, дивіться, що би в них не кидали, як би їх не викурювали звідти, як би там не палили. Ну, тяжко буде, тяжка ситуація, але в них якась, ну, так, така ця віра в себе, що ми зможемо це втримати. Ми сильні, ми зможемо це втримати. Ну, погана карта, буде їх там, бачите, шмалити прямо. Шмалити прямо сонце і ракета. Вони будуть боротися, битися, будуть стояти до кінця, але буде, буде, буде.
Ну, там не, там надовго. Карта уміряності там надовго буде. Там завтра не вийдуть. Ні завтра, ні післязавтра по карті уміряності. Буде війна там. П'ятірка мечів, трійка мечів. Буде війна на новій території, бачите? На території імператора. І це надовго. Вони не завтра не Україна з імператор, від імператора не піде. Карта уміряності — це надовго на цій новій території. Бачите? Довго чекали, довго казали, йдіть до себе додому, не чули. Ну і провелася робота. Україна не відійде, он карта. Україна не відійде. Велася дуже довга робота, попереджалося, терпілося, що йдіть до себе додому, лишіть нас в спокої. І бачите, і це вже надовго на території імператора, на новій території перейшла війна. І там буде жорстоко. Та, ну, війна, так як в Україні. В Україні теж жорстоко, так буде там. Так буде там. Ті приграничні область, обласні центри і села, так буде, як в Україні, на жаль, ну війна. Війна не може бути тільки в одній країні. Аж ніяк не може. Ніяк не може в одній країні. Вона спочатку починається, от агресор йде в одну країну, ну і захищаються люди, захищаються, захищаються, а потім виганяють на їхню територію, і вона вже та війна, на тій території йде боротьба. боротьба. Так що війна таке, що і ті, і та земля буде страдати, і та земля буде страдати. І ті люди, і ті люди. Це є війна. Ой, Боже. Отака ситуація, друзі, бережіть себе, обстріли ще будуть. Обстріли будуть, і дуже карти отакі, там сонце і туз мечів. Воно все вже приготовлене. Нехай Бог милує. Нехай Бог милує, бо тому що, бачите, у нас перше, друге число, Плутон переходив в Козиріг. І от оці числа, дуже оця неділя буде небезпечна. Плутон то це щось, недра якісь, щось, щось отаке от, це ядерка, це атомні АЕС. І нехай Господь дасть, бо зараз, а там по тому коридор затміння вісімнадцятого числа до другого жовтня. Ну, отака, отак, отаке.
Але надіємося, що вже чисто не поїхав з глузду. Ну, ядерка падає, я їй казала давно. Ті, що казали, нема ніякої ядерки. Я давно казала, ще з самого першого дня війни. Воно закінчиться ядеркою. Вона закінчиться, ця війна, ядеркою. І я, я не знаю, я, я таке бачу, що він помалу вже то призна... робив. Він вже, вже якісь випускав ядерні бомби, просто нам це не говорять. Там, там де більше, більше, отаке от, більше агресивніше, він вже пробував це. Це вже було. Але просто ніхто нічого не говорив. А зараз так і падає, так і падає, і що воно буде. Воно буде. І я думаю, що то буде на території Росії, щоб знищити наш, наше З С У, бо З С У не вступиться. По уміряності З С У не вступиться. Все. І щоб викурити, то він, ага, не вступаєтеся, він, розмова йде. Забирайтеся, забирайтеся, бо двійка кубків падає. Туз, меч, е, туз пентаклів і, і е, двійка кубків. Розмова йде. Я вам даю шанс, імператор говорить, я вам даю шанс, забирайтеся на свою сторону. Якщо ні, я лупну ядеркою. Е, карта сонця і туз мечів. Він це говорить. Щоби З С У вісьмерка кубків відійшли. З С У не відійдуть. І от переживаю, щоб він не лупнув. Розумієте? Тож безбашенні. Тож безбашенні. Їм до лампочки, чи то їхня територія, чи там ще живуть люди, чи не живуть люди. Отаке. Бережіть себе. Всього вам самого найкращого, миру. Тримаймося.